Вітаю, друзі! Подивився чергове інтерв'ю Арестовича і просто охренів. Виявляється, Олексій Арестович призначав нам головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного. Так, дословно так і каже, це був мій проект. Уявляєте собі? 2-3 дні війна закінчиться, проект Залужний, тобто всі пройо Залужного і Збройних сил України, вони на кому? Правильно, на Олексію Арестовичу. Ну, сам же так сказав. А ще наш великий Верховний чи Коло Верховний заявив, що він Путіна більше сприймає і Путіну більше довіряє, чим Зеленському. Так, саме так. І це не політична мімікрія, там, підватніка яка чи ще щось. Ні. Він реально так каже. Він реально так думає. Якби спитали в мене, чи довіряю кому з них я довіряю більше, я б відповів. Я обом з них не довіряю. Бо вони однакові. Більше того, схоже, що вони партнери. А Арестович далі вішає тонами локшину українцям на вуха. Каже, мене люблять. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, всі разом зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.